Ну, незвичайна подія і супутня подія, це відкрили виставку його витинанок. Людини, яка витворила цей світ і різцем, і пензлем, і стеком, скульптори кажуть, так? Стеком. От, розширила наш світ візуальний, культурний, духовний. От, і надіємося, що цей проєкт ще більше розширить український простір. Леся Теліженко, автор, куратор проєкту, да.
Проекту цього.
Так що, я не знаю, може Тетяна Миколаївна тоді.
Я, я так, згадаю, так, ви
Да, я ще хочу сказати, що мені за честь була бути товаришем Миколи. От, надзвичайна людина. Хай там тримає наші небеса. Дякую.
він зараз тут з нами. Ви бачите, і зорово ми його бачимо, і його дух з нами. І взагалі хочеться згадати одинадцятий рік, уявляєте, чотирнадцять років пройшло з того часу, як виставка Миколи Теліженка була в стінах нашого музею. І вся оця зала була прикрашена цими дивовижними творами, історіями про нашу Україну. Час дуже швидко плинув. Так подумалося, що скільки чотирнадцять років, але начебто все йде по колу, Микола по колу, і ми колом. Тому повертаємося, і наші друзі нашого музею знову тут раді вас вітати. Цікаво, що такий теж знаковість така, що Черкащина. Черкащина породила Шевченка, Тарас, Черкащина породила Івана Гончара, Петра Гончара, Миколу Теліженка. Тобто всі зібралися колом, щоб сьогодні згадати цих постатей, великих українців і пошанувати, і відкрити цей чудовий проект. Лесю, я вам надаю слово і продовжуйте презентацію. Дякую.
Спасибі, пані Таню, Петро Івановичу, спасибі велике.
Так.
Вітаю вас, шановні гості, друзі, дуже рада вас бачити на нашому дійстві. Насправді я хочу поділитися з вами такою моєю великою радістю, тому що нарешті цього року зорі склалися і грант У К Ф ми змогли е, отримати. І завдяки цьому фінансуванню, яке завжди збагачує культурні задуми, і втілився в життя цей музей. Ми насправді до нього йшли років чотири, мабуть. Два роки ми писали проекти, два роки була війна, потім виїзд і так далі, але не про те. Про те, що твори Миколи Теліженка, вони дійсно варті того, щоб ми всі їх знали, щоб їх знала вся Україна і знав весь світ. Саме з такою метою я створювала цей проект, тому що я Вірніше, я із командою, перепрошую. Мій вірний напарник – це Дмитро Іванов, який, я називаю його так за кадром, писарем. Ось він перед вами. Ви пам'ятаєте, що саме завдяки його майстерності слова, відточувати слова, ми змогли це здійснити. Ну а далі вся команда, яка, наприклад, от є музей, які віртуалізували цей простір, Дмитро Матяш, Валерія Мельникова, наша дизайнерка, яка в Черкасах, Дарина Соколова, ем, Соколенко, наш видавець Олександр Третьяков. Ну і ціла команда, які ми дійсно, ви знаєте, це якось як ракета пронеслось, тому що це тривало всього два з половиною місяці. От, але ми зробили. Судити вам, але я думаю, що все добре буде. Насправді, я дуже люблю і шаную свого тата. Я щаслива, що за життя він отримав найвищий рівень визнання державного, він став народним художником України. Але суть не в регаліях, а суть в тому дійсно великому вкладі, який він зробив в українське мистецтво. Фактично все своє життя, але в професійному вже віці, так, він більше п'ятдесяти п'яти років присвятив українському мистецтву. Це був щодень, який присвячений Україні. Люба квіточка, деревинка, орнамент – це все про Україну. І я вам раджу от в тій попередній залі, де є його роботи, оригінали робіт, затриматися біля кожної роботи, прочитати ту інформацію, яку він вклав в цю роботу, тому що він горів мистецтвом, горів любов'ю до України. От, і як казала наша вірна подруга пані Наталя Федорчук, їх не можна гамузом сприймати, їх треба кожну роботу дивитися окремо і цінувати, і насолоджуватися цими творами. Саме для того ми зробили віртуальний музей, для того, щоб ви в будь-який момент, зручний для вас, в будь-якому куточку світу ви змогли зайти, подивитися. Віртуальний музей створений двома мовами. Через швидкі терміни ми англійську ще доробляємо, але все це буде версію. Аудіогід, начитаний голосом Дмитра Іванова. В минулому Дмитро, він радіоведучий. І я, знаєте, дуже хотіла стилю додати такого українського радіо, принаймні в тій зоні, де ми зімітували майстерню Миколи Матвійовича. От, ну, за порадами нашого технічного відділу з є-музею сказали, ні, давайте цільну музику. Але коли я чую звучання от голосу Дмитра Іванова, от в мене оце враження диктора на українському радіо, і він дійсно додав того колориту українського радіо, тому що радіо українське завжди звучало в тата в майстерні, і всі новини він фактично слухав звідти. От, давайте довго не буду балакати, передаю Дмитрові мікрофон.